Якось в Києві не помічається, що така гидотна погода. От я не знаю, може тому, що тут земля мокро, брудно, все прилипає на взуття, але якось в Києві воно так не помічається. Я сюди приїхала, як каже моя мама, каже, як в мішку. Погода, як в мішку. І дивіться, он, кроти продовжують свою активну діяльність. Це капець. Цього вчора не було, чи позавчора, коли я була тут, господи, то я вже в днях загубилась, коли я в Києві, коли в селі, вон, що під сливою наробили. Ні, я їм, звісно, вдячна, що вони вижирають личинок і цим рятують мені дерева. Але це ж просто якийсь мрак. Там мені уже один прекрасний пан пропонував надіслати способи боротьби. Ну, я поки не хочу. Ну, по-перше, я не звикла отримувати щось безкоштовно. По-друге, нехай поки попрацюють. Слухайте, ну це, дивіться, що робиться. Для розуміння, це в діаметрі, ну, сантиметрів 60. Камера цього не передає. Діаметр цього всього сантиметрів 60. І отаке он по всьому саду. Я не знаю, чого вони так показились цього року. Але просто от кожного разу виходиш, і кожного разу їх все більше і більше і більше. Невже цього року, ну он просто на стежці, невже цього року така кількість личинок хруща? Ну, я ще не пам'ятаю, щоб саме от в такій кількості, щоб воно було. Я ще не бачила.